Вітаю, малята! З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто вкрите хмарами, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносять хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як піднімається сніжна заметіль, залишаючи кучугури і замети. Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. А вона впала на добру, теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Сподобалось оповідання, малята? Тоді давайте пригадаємо, про кого розповідалось в оповіданні. Так, а розкажіть, малята, якою була сніжинка, що летіла з неба? А що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося з сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долоньку? А чому? Якої пори року сталася ця історія? Молодці!